Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на понеділок, 17 квітня. Отож, розпочинаємо. Що чекає вінничан після Великодня? Чи покращиться погода? Залишайтеся зі мною, щоб дізнатись про усі тонкощі погодньої ситуації. На заході регіону хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дощ продовжуватиме йти вранці. У другій половині дня він на деякий час припиниться, а ввечері розпочнеться знову. Вдень температура повітря сягатиме плюс 13 градусів, вночі близько плюс 10. На півночі області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень піде дрібний дощ, температура повітря вдень сягатиме плюс 11 градусів. Уночі температура плюс 10. На сході регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вдень дощитиме. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 11 градусів вдень та плюс 10 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Форест Хом діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ йтиме весь час, удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вдень сягатиме 12 градусів вище нуля, вночі плюс 9. У центрі області погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Вінничани спостерігатимуть дощ, температура повітря вдень плюс 13 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 10.
Зранку й до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, вночі градус сягатиме плюс 10. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.